Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо вивчати нашу рідну Україну. Тема нашого уроку – Україна на планеті Земля. Назва космічного простору, що не має ні кінця, ні краю, не обмеженого в часі і просторі – Всесвіт. І в цьому Всесвіті серед мільйонів зірок є зірка на ім'я Сонце, навколо якої обертається декілька невеличких планет. Це Сонячна система. Наша планета Земля живе саме в цій сонячній системі і є третьою планетою від Сонця. На нашій планеті є моря та океани, материки, тобто частини суходолу. Нашу планету населяє велика кількість людей, які живуть в різних частинах нашої планети, в різних країнах. Всього на карті планети Земля, на карті світу 185 країн. І серед цих 185 країн є наша країна – Україна. Україна розташована в частині світу під назвою Європа. До речі, наша Україна – найбільша країна в Європі. Тож давайте знайомитися з нашою країною ближче. Україна має свої кордони. А що ж таке кордон? Кордон – це уявна лінія, межа, яка відділяє одну країну від іншої. Україна має спільний кордон, спільну межу з багатьма країнами. Це і Молдова, і Румунія, і Росія, і Білорусь, і Угорщина, і Словаччина, і Польща. Україна виглядає на мапі саме так. А мапа або карта – це зменшене зображення земної поверхні на площині, відображене за допомогою умовних позначень. Тож давайте сьогодні познайомимося з картою України і роздивимося, що на ній є.
Розглядати карту завжди цікаво, але варто пам'ятати, що карта – це зменшене зображення земної поверхні, її частинки або окремих країн. Тому уміння читати карту завжди може стати в пригоді. Ось вона, карта України. Тож давайте уважно її роздивлятись і знайомитися з деякими подробицями. Загальна площа України 603 628 квадратних кілометрів. Населення складає 45 мільйонів 553 тисячі людей. Державна мова України – українська. Столиця України – місто Київ. Ось на карті він позначений жовтою позначкою. Україну омивають також моря на півдні. Це Чорне море, а також Азовське море. Найбільша річка України – річка Дніпро. Вона поділяє Україну на лівобережну та правобережну. В Україні є гори Карпати та Кримські гори на півострові Крим. Україна має столицю – місто Київ. А ще в Україні 24 обласних центри міст, які є головними в кожній області. Давайте роздивимося, як вони називаються та де знаходяться. Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Луганськ, Донецьк, Дніпро, Черкаси, Кропивницький, Вінниця, Житомир, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернівці, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон. А ще в Україні є Автономна Республіка Крим з головним містом Симферополь.
В Україні, крім українців, живуть майже 130 інших народів. Всі разом ми становимо український народ і є громадянами України. Це і кримські татари, і угорці, і поляки, румуни, білоруси, росіяни, болгари, греки і ще багато-багато інших народів та народностей. Твоя країна – Україна, а ти є її громадянином або громадянкою. Ти і є частинка України. Тож люби її, шануй, бережи і вивчай.
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.